Посмотрите, як папа зробив. Це я дивлюсь Колю Ситника. Він зразу оставив їм шапочки, щоб запекти. Подивіться, яка красота. Боже, яка прелесть, вони такі манюсики. Это бомба. Завтра будемо, да, вже тушити? Це ми просто сьогодні подготовили.
Заготовочку.
<laughs> Ми пахали, я і трактор. Так, девочки, ну що, давайте подивимося цю пасту.
Ви забули запитати.
А де вона?
Ви дійсно вірите, що хтось із дрімерів здатен
Великобританія. Давайте її відкриємо. Сейчас попробуем раковину ней помыть, да?
Вірю, абсолютно так. Я сам грав це.
Якась апельсинка пахне чи що.
Щось
Значить, що я понимаю себе?
Ви ж розумієте?
Береш отако, да?
Пейсі в шумі сад вони можуть скалічитися, і це буде вже наша відповідальність.
Ось мило. І отак от
Так, я розумію.
чистиш.
Певне, я не проти підтримати вашу програму за однієї умови.
Ну, сейчас посмотрим. Я, конечно, сильных надежд на неї <laughs> не покладаю, но коштує вона 250 гривень.
Знайдіться підготовленого інженера, який гарантуватиме безпеку. Жодні помилки не можливі.
Не знаю, що і сказати вам.
А, то звісно, звичайно. Хай вам щастить. А я повертаюся
Если таким расходом, то мені її хватить на 5 раз. Сейчас посмотрим.
Я хрінію. Так, звісно, я розумію.
По мне, то Сиф и еще одно средство справляются получше.
Це дуже серйозний виклик, але з камерою ну як
А может, надо оставить сейчас?
Я.
Так хвалили, так хвалили.
Так, я знав.
Казали, боже, така паста.
Дякую ще раз за оферту.
Ну така паста. Лучше нету в мире. Ну, сейчас посмотрим. Сейчас. Ну, я не бачу пока, честно говоря, там сильного результата. Сейчас посмотрим, девочки.
Йорхен Джек Солтер. Стайня команди Капа. Англійські перегони. Велика Британія.
Діма якесь кіно дивиться теж про Великобританію. Хотя, девочки, постойте, рано делать выводы. Оно налет хорошо снимает так. Да ты шо, оно шикарно налет снимает, я в шоке. Його надо, щоб воно трохи постояло. У мене тут за кнопочкою, вот эта, де у мене дробілка в раковині, поняли? О, таке просто уже там просто ужас, що був. Та вода зацейкується. Оце я, ти знаєш, отмывается. Ти знаєш, неплохо, девочки, неплохо. Так, сейчас я потру ще. Воно як нальот, типа жир сніма, щось таке. Сейчас попробуємо. Ви ж знаєте, що хто мийку не помиє на ніч, Тому будуть сниться кошмари. Ви ж знаєте? Це ж продукти, тут посудка, з якої ви кушаєте, п'єте, там щось миєте, якесь яблучко, якесь щось. А треба мити обязательно. Обязательно, девочки. Я вас научу, не переживайте. Я сама колись не вміла, мене ніхто не вчив. Але в мене просто, ну, як бабушка моя покойна, вона дедушкина жінка. Вона дуже чистоплотна жінка. В неї завжди були дуже, ну, такі порядки, порядки, всегда. Вона мені завжди казала, що обязательно, обязательно надо, щоб всегда було чисто. І в неї всегда раковина була, наче там вообще ні посуди, нічого не було, знаєте. Сейчас, девочки, мы проверим. Мы сейчас его вытрем. И проверим сейчас эту салфетку. Вот, допустим, у мене вікно тут коло мойки, поняли? І воно постоянно, щоб ви <laughs> понимали, я його мию кожен день. Бо воно льопається, шлюпається, його треба витирати кожен день. Поэтому я купила эти салфетки на пробу. Ну, сейчас посмотрим. Сейчас проведем. Надо было, блин, снять до. Девочки, надо было снять до, что нельзя было сказать или что. Тоже такие мне подружки называются. Так, паста неплохая, подходит. Сейчас Маша вытрет. Подождите, чтобы уже все вытерто было. Он уже заглазила, заляпала, пока мыла всю, уже заляпала. Так, сейчас, девочки.
Але ніколи не мав шансу показати свої можливості.
Хорошая вещь. Ну, конечно, тут надо больше мені потерти. Тут налет на акриле. У мене ж акрилова столешня. И налет от воды, конечно, больше. Сейчас. Раковину помыла шикарно, сразу говорю. Мене питала девочка насчет, яка була. Короче, на квартирі. Яка у вас раковина була на квартирі, Дім? З якого матеріалу? Каменна. Это ужас, еще и бежева. Я її мила, могла отмыть тільки доместосом. А представьте, каждый день той доместос жрать, дышать этим, это был ужас. А сейчас у нас нержавейка. Я довольна максимально, максимально. Дуже рада. Не жалею вообще ни грамма. Мне дуже нравится нержавейка. Можно было сделать вот как у нас столешня, искусственный камень. Но я бы цей білий колір замахалася би мить. Я і так замахалася її мить. <laughs> А білий колір, представьте. Так, сейчас возьму салфетки, подождите, и покажу вам.
Вот неплохо, очень хорошо.
Ніхто не дає
Если еще подержать, то вообще шикардос.
Хтось тут сказав: завжди роби те, що любиш.
Я довольна.
Так, проте я тоді говорив про реальні речі.
Прелесть какая. Прелесть, девочки.
Я грав у європейський футбол багато років перед першим професійним контрактом.
Сейчас я принесу цю, подождите. Посмотрите на мойку. І на цю штучку. Це я витерла. Це в мене нажимаю, що тут дробілка. Вот.
Усе своє життя я інвестував у талант, який прямий шлях до величі є нашою метою
Трохи так надо делать. Тут у мене средства для посуд, ну, моющего. Ферри, шмель. Бачите, тут единственное, что царапины. Тут надо было какую-то стелить не цю.
Ні,
Ну, надо было стелить. В общем, резиновую.
Торік ми невдало стартували, але цього року все від машин до команди буде найкраще.
А я не стелила, девочки. Вот я вам вытираю, показываю мойку.
Цей рік буде нашим тріумфом.
Вот, смотрите, шикарно помыла эта штука.
Цей рік буде класно, але все зводиться до відданості.
Шикарно, девочки. Уже накачано.
Таланту.
Так, теперь смотрите на окно. Бачите?
Ніхто не розслабляється.
Капельки.
Я вимагатиму від вас не менше за себе, тому хто відстав Ні?
Бачите? Бачите? І це кожен день. Так. Берем салфеточку.
Я молока на
Так.
Ти хочеш щось сказати?
Давайте.
Скидаєш швидкість
Угу, подождите, сейчас я открою. Ой, воно проспиртовано, воно так спиртом пахне.
О, це ти зараз даєш йому практичну пораду.
Сейчас. А ну. Шикарно, девочки.
Ти грати Я не знаю, скільки разів ти говориш це чув, але ти буваєш емоційний.
Шикарно отмывает. Боже, воно стоїть 80 своїх гривень на всі эти.
А коли ми
Воно шикарно отмиває. Просто воно якесь проспиртоване. Ну, подивимося, завтра чи не буде розводів. Но воно так хорошо витирає. Та ти шо, прелесть. Прелесть. Так, надо, пока остается, значит, нам подходит. Тут, бачите, я вже давно не прибирала. Ну, як давно? Ну, пораскладывать надо хімію. Сейчас Дима якесь кіно дивиться. Девочки, а ну. Ой, ой. Де тут? А де воно тут прощає? Та ти шо, какая прелесть. Та ти шо, і це все одною салфеточкою. Ой, ідеально, ідеально. І ще можна щось. Так, я вам зараз покажу частину своєї побутової хімії. В общем, вот така у мене зона, ще нічого не дороблено. Ви знаєте, що ненавижу складувати, але мені нема куди його ставити просто. Значить, тут у мене пральна сушна машинка. У нас вона Whirlpool, обалденна. Мені дуже вона подобається. Дальше, здесь у мене, ну, для попи пісі. Тут таке расчески, це я ж купила сразу в стиралочку этот. Дезік, мило детське, це для квітів, це для волос. Ой, це пудра, градікова пудра.
Так, це от комарів, це вдруг лак для волос мне надо будет, но мне не надо будет. Це тоже щось для волос. Ну, тут, когда я сушу. Значит, тут. Привет! Значит, тут у мене зубные щетки, не наші, ну, вернее, наші, но Дімина і Градіка. Это умывалка, якою я иногда умываюсь. Это кремчик для ручек. Всегда после мылком помыл и кремчиком вытер. Вот этой пастой я помыла, натерла. Бачите, як воно хорошенько. Вже заляпала. Вже заляпала. Господи. Так, это вы знаете, это ми туалет. Ну что ж, <laughs> придем, приступим до химии. Значит, вот она, эта паста. Сюда, девочки, ну черный пакетик, не було білого для бумажечек. Я добавляю ці ще Ленор капсули, дуже хорошо пахне. Це у мене щось для підлоги вже закінчується, Фрекенбок. Це в мене Містер Пропер для ванної, гамно. Це якісь непонятно що, це салфетки для. Це оце такий метровський Короче, не для очень грязного, то, що надо, дешевий порошок стиральний. Це у мене сіланчик, я не люблю, це у мене теж сіланчик, девочки. <laughs> Это вот эта классная вещь, я їм все мию. Це у мене для чорного Бетті, це якесь крем-мило розливне. Це у мене для акрила, ну, одлетіла. Хороша, це, по-моєму, українська. Блиск. Супер блиск. Класна вещь. Це ось цей порошок для білого шикарніший. Це от гранули. Уже майже нема. Это сифчик. Это что, не знаю. Это сьогодні то, що я купила для підлоги. Це теж сіфчик. Ой, це запечатаніше. Це утёнок, це доместос, це що? Це для ванної метровське. Це ви поняли, я клею в туалет. Це в мене відбілювач, це в мене <clears throat> ваніші, какие-то ваніші. Це у мене на унітаз. У мене дуже багато для унітазу. Я люблю, щоб не пахло. А вот тоже вот это для акрила блиск. Уже новая упаковка. Так, что еще? Вот этот порошок 358 гривен. Обалденный. Дальше. Тут у мене теж цей блиск, і там блиск, і тут блиск. Ну, ви поняли. Тут у мене теж якісь для унітазу, тут у мене теж ці штучки. Чого вони тут? Отбеливатель Ваниш. Тут у мене ось те антижир для кухні. Тут у мене вот это дуже хорошо полірує. Ну, ви дивіться, що воно полірує. Мойки, антикалкер, камкалкер. Ну, ви поняли. Так, а это у мене тоже для унитаза. Такие штучки.
Ви поняли, да? Мене з унітаза должно быть пахнуть. І от куди? Ну це ж цей Мойдодир. Вот это куди я должна <laughs> його діти? Ну, в мене нема шкафа. Тут у мене на подоконнику стоїть туалетна бумага. Тут у мене насадки для пылесоса. Тоже, ну, мені нема куди його ставити. Ну нема. Просто нету. Це ж пока все временно. Ну ничего. Не миллиардеры, чтобы все сразу. Все постепенно. У мене полотенечко. В Юске якось по 30 гривень купляла, у мене їх три штучки. Дзеркало. Тут у мене цей стоїть, тут водичка, тут ще цибуля стоїть. Тут у мене белье. Значит, по поводу того, что тут стоит цибуля, может кого-то смутить в туалете. Ребята, я кожен день мию і плитку, і підлогу, щоб ніде, не дай Бог, ніяка капля, нічого. Я вам сразу говорю. Ну, я думаю, что можно заметить, да, что как бы чистый. Я слежу очень сильно за цим, щоб все було чисто. Для мене, ну, гігієна і санітарія на першому місці. Поэтому я стараюсь, щоб у мене все було дуже-дуже чисто. Ну, хотілося б, конечно, щоб ще був порядок, але поки що нема куди ставити цей порядок. Бачите, все, бочки. Ну, це така котельня, але тут буде душові такі, душові дверці. Но поки що в процесі. Не все сразу, как говорится. Вот, так что, ну, вот это такой уголочек у мене, как бы, надо выключить. Вот, стиралочка, я очень довольна. Кому интересно, недорога, но дуже-дуже мені подобається. Я її просто обожаю. Вона вже у нас рік. І я нею довольна. Вот. Ну, тут такое, как бы, уже помятое, перемятое, ну, какое есть. Расчесочки. Так що такое? Туалетна бумага у мене всегда, її дуже багато і все таке. Такое зеркало у мене красиве, надо выключить. Вот так вот. Так что по чуть-чуть. Не, главное, не супер, я всегда говорю, главное це не супер-мега порядки, ой, <laughs> не порядки, боже, боже, там ремонт і все таке. Главное, щоб воно було чисто. Сьогодні утром постирала всі дорожки, коврики, на 30 минут поставила стирку, висохла на сонці півчаса. Все чистенько, все красиво. Там у мене внизу плойки стоят, такое всякое. Так що, ну, как бы. Я всегда казала всім і кажу, у мене в інстаграмі знають, що в мене підлога така, що можна язиком пролизати, і вона буде чиста, там мікробів не буде. Так що. То, що да, ну там все стоїть, ну, ребята, ну, знаєте, щоб ці всі тумби, шкафи заказати, ви розумієте, сьогоднішні курси, сьогоднішні ціни, ну, как бы, ви самі розумієте, що для когось це дуже підйомно, для когось це, ну, на сьогоднішній день поки не на часі. Так от. Поки що так. І зато, дякувати Богу, гріх гнівити. Є де вмитися, є де постиратися, Ну, а это потом уже розгребем. І це частина. Ще більша частина там і на кухні в мене, і в другій ванні. Ну, я помешана на хімії, нічого не можу сказати. Ну, так как я постоянно в процессах чего-то <laughs> убирания, вот, поэтому как бы так. Я с вами прощаюся. Я вам бажаю тихої, мирної ночі. Дякую, що дивитесь мене. Дякую за ваш фідбек, за коментарі, за как бы активність, за те, що я вам подобаюсь, за те, що ми з вами вже полудрузья. Я кажу, що це моя друга родина ютубовська. Вот. Показую свій быт, побут, як я живу, як я його веду сама, без помічниць. Хоча я б не отказалась. Мені сказала: «А, може бути, уборщицю?» Конечно, давай. Ну, не факт, що вона зробить так, як я, і потім нервничає, перемиває. Вот. Так що всім дякую за увагу, що подивились, лайкніть обязательно. Обязательно. І напишіть мені за свою побутову хімію. Чи теж ви такі помішані, чи ви нет. Бо я капець страшна. І мені кожен раз кажеться, що в мене все, хімії нема, хімії нема. Так. Ну, я і розходую дуже багато. Так що все. Пишіть ваші коментарі. Цілую в носик. Пока-пока.